Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Війна може тривати і до дві тисячі тридцять четвертого року, заявив Залужний в новому інтерв'ю і підкреслив, що він буде з народом завжди і до кінця. І його служба країні не завершилася. Україна вступила в нову фазу війни. Якщо вже не подбаємо про довгостроковий захист, збройне протистояння може затягнутися ще на десятиліття, якщо Україна не вимагатиме припинення вогню або тимчасового перемир'я, натомість не зміцнить стратегію захисту і підходи до мобілізації ресурсів. Війна може тривати до дві тисячі тридцять четвертого року, заявив він. Також наголосив на припиненні корупції внутрішньої політики. Треба зачищати кротів, боротися з корупцією жорстко, а мобілізацію проводити справедливо, починаючи від чинуш і нардепів. Крім того, Залужний нагадав деяким особам про, про шашлики при телеграм-каналах, пише Печера Дракона. Коментар колишнього головкому Валерія Залужного про шашлики вже збурив маси забутови до рівня катарсису. У відповідь полетіли звинувачення, що, мовляв, Залужний на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року був головкомом, то й він, мовляв, винний в тому, що війська не були вчасно введені на кордони і підготовлені відбивати російську навалу. До речі, повністю комент Залужного виглядав так: чекаємо шашликів, зробимо разом. Пригадуєте, хто обіцяв зробити їх разом? Натяк більш ніж прозорий. Бо сам офіс Зеленського цілковито винний у тому, що на двадцять четверте лютого Україна виявилася не готова відбиватися. Перша посада Залужного на двадцять четверте лютого називалася головнокомандувача Збройних сил України. Підпорядковувався він міністру оборони України, тобто Резнікову, тобто самому. А ще Залужний підпорядковувався верховному головнокомандувачу Зеленському. В О і діяти мав право тільки в межах законів. Друге, на вечір двадцять третього лютого переміщувати війська по території України, крім запланованих навчань і пересування у зону операції Об'єднаних сил, головком Залужний міг тільки за наявності двох наказів. Це накази на застосування сил і засобів З С У і постановка Верховної Ради про провадження воєнного стану. Обидва накази з'явилися коли? Зранку двадцять четвертого лютого. Зауважу, коли в комент пробігає якесь недолуге почесте голосувати, мовляв, генерали наказали не потрібні, бо треба захищати Україну, посилайте такого за руським кораблем. Бо таке тіло гадки немає, як керуються З С У, а вони керуються тільки наказами і законами. Третє, генерал Наєв у двох інтерв'ю, а може і більше, розповів, що генерал Залужний і він сам дали команду бойовим бригадам висуватися в напрямку кордонів ще до появи наказів про застосування сили засобів і до впровадження воєнного стану. Чи було це порушенням? Так було. Замиститься наказом Залужного сімдесят другу бригаду направили на Київ. За інших умов Залужному було б при звинувачення у спробі державного перевороту. Проте ініціатива двох генералів, а я думаю, більше врятувала Україну від російського Плану Крим, Київ за три дні, і це тільки це. Авіація піднята в повітря, П П О виведені з пунктів дислокації тощо. Саме тому сімдесят друга зустріла ворога по лінії ріки Ірпінь в Києві. Ворог увірватися не зміг. Якби Залужному віддали відповідні накази заздалегідь, оборона була би зайнята по лінії ріки Тетерів. Вона тече паралельно кордону, і тоді, наприклад, це сталося б Бучі і Бородянки не було, але наказів не було. Четверте видання «Українська правда» що в хвилинах встановила події, що сталися напередодні російського вторгнення. Серед іншого описали нараду, яка відбулася в кабінеті Зеленського двадцять третього лютого. Так от, на тій нараді Залужний і Буданов доводили, що вторгнення буде Резніков і Баканов, що вторгнення не буде. І отут цікаво. Справа в тому, що Залужний і Буданов на двадцять третє лютого були підлеглі того самого Резнікова. Резніков співпрацював унісоно з другом дитинства Зеленського Бакановим, який, тепер ми це знаємо, перебував тоді під практично цілковитим впливом російського агента Кулініча. І ще звідки брав інформацію генерал Залужний, а отут і фокус, бо ані ставка головкома, ані генштаб не мають якогось окремого відділу розвідки. Інформацію вони брали від ГУРа, головного управління розвідки, керованого генералом Будановим. До речі, питання доречне, які звіти подавав Буданов у такі тижні напередодні вторгнення. Просто нагадаю, що голова Ц Р У попередив Зеленського про можливість вторгнення ще у січні дві тисячі двадцять другого року, але Офіс президента проігнорувало інформацію Ц Р У і, вочевидь, цілковито довірилася інформації друга дитинства Зе, тобто Баканова і Кулініча. Питання, чому завжди стриманий Залужний раптом аж так жорстко відреагував, відповідь очевидна, бо дістали, бо ботоферми повтратили береги, сиплячи очорнілу репутацію головкома, і щось мені підказує, що Зе Ботва зараз сказиться, а чиновники з Офісу президента України мовчатимуть, бо сильно вони не хочуть, аби почалося розбирательство, що сталося двадцять четвертого лютого. Розібратися доведеться, надто багато українців постраждали у ті дні, всьому є межа. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.